Вітаю всіх шанувальників футболу. Ви на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми говоримо про перший матч цього сезону Ліги націй для збірної України. Улітку синьо-жовті грали на Євро 2024, де наші футболісти не змогли пробитися до плей-офф, посівши четверте, останнє місце у квартеті зі збірними Бельгії, Словаччини та Румунії. А Albania також зупинилася на четвертій сходинці свого квартету на Євро, пропустивши вперед команди значно вищого рівня – Іспанію, Італію та Хорватію. Сьогодні будемо розбиратися, у кого кращі шанси на перемогу у дебютному матчі Ліги націй. Отож, українська національна збірна потрапила до групи Б турніру Ліги націй. Синьо-жовтих чекатиме двоколовий турнір з збірними Албанії, Чехії та Грузії. Ця група виглядає дуже рівною та цікавою, але варто зазначити, що наша команда є хоч не яскраво вираженим, але фаворитом цього квартету. Найкращий з цих чотирьох команд автоматично підніметься у дивізіон А, а найгірше вилетить у дивізіон С Ліги націй. Важливими будуть і друге, і третє місця. Фініш другим дасть змогу поборотися за підвищення у класі в плей-офф, а третім врятуватися від вильоту. Також варто сказати, що минулого розіграшу збірна України посіла друге місце у групі 1 Ліги націй і не змогла потрапити до вищого дивізіону. Albania у своєму квартеті також не зуміла піднятися у класі, пропустивши вперед команди Ісландії та Ізраїлю. Що ж до очних поєдинків, то синьо-жовті здобули 5 перемог і одного разу грали у нічю з національною командою Албанії. Останній матч між собою команди провели у 2018 році. Тоді наша збірна під керівництвом Андрія Шевченка не залишила шансів албанцям 4-1. Дублями тоді відзначилися Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка. За албанців забив Ндой. Якщо говорити про щось незвичне у заявці жовто-синіх, то можна відзначити появу Кабаєва, Піхальонка і Попова. Щоправда, останній пропустить матч Ліги націй через травму спини. Під питанням також участь у матчі Шапаренка. У нього проблеми із литковим м'язом. Тепер приділимо трохи часу нашим суперникам. Червоно-чорні приємно здивували на чемпіонаті Європи 2024. Там команда не виграла жодного матчу, не пробилася у плей-офф турніру, але показала яскраву гру, незважаючи на статус суперників. Варто виділити високий рівень самовіддачі албанців, адже саме у її відсутності фанати звинувачили українських збірників. Що вже говорити, якщо у ворота Італії влетів найшвидший гол в історії чемпіонатів Європи, з хорватами заробилися 2-2, а іспанці хоч і домінували, але задовольнилися лише мінімальною перемогою 1-0. Не дивно, що після таких результатів головний тренер залишився біля керма орлів. Щоправда, на старті турніру Ліги націй Сільвіньо не може розраховувати на низку ключових футболістів. На тренуванні травмувався Барат Джемісті. Його замінить Адріан Браїмі. Проблеми з ахілом у Броя, на місце нападника викликали Мюрто Узуні. Також із різних причин за збірну не зіграють Ернест Мучі, Арбор Мучолі та Етріт Беріша. Що ж до прогнозу, то, на жаль, у впевнену перемогу українців поки не віриться. Також у жовто-синіх сильніший підбір виконавців, але Ребров ще досі перебуває у пошуку того, як його найкраще використовувати. Албанію ж точно не можна списати з рахунку. На Євро червоно-чорні гідно відіграли проти топ-суперників, але зараз відчувають проблеми із травмами ключових гравців. Враховуючи наявність плюсів і мінусів у кожної з команд, ми схиляємося до нічийного результату у цьому матчі. А ви напишіть у коментарях вашу думку щодо цього поєдинку, хто переможе, якою буде гра, та підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!